17 червня, 23 рік. Коментар до останнього відео сформульований так. Що робити із кущами осінньої посадки в плані роботи з пасинками? Ну, тобто виноградні кущики першого року вегетації. У мене немає першої вегетації кущів, посаджені восени, але є кущі, посаджені навесні. Ви всі бачили, як я готувався до цього процесу. Зліва зігереба, справа піногрій. Ну, власне, кущам перша вегетація. От на прикладі зараз і продемонструю, що б я робив би в такому випадку. Треба зважати на те, що перша вегетація — це дуже складна річ для кущика, поки він набере певні темпи росту, розвине свою кореневу систему. Ці процеси даються для нього дуже важко. Потім і для активної фази росту залишається тільки друга половина літа і частина, скажімо, вересня, ну, першої половини осені. І ще ж треба і визріти. І в такому випадку міжвузля короткі на першому етапі росту, тому що коренева система ще не досить ефективно працює. Багато різних факторів, які впливають на ці процеси, це і нічні температури, і наявність вологи в кореневій системі, взагалі поживність ґрунта, підготовленість. І навіть отакі фактори якось для мене неочікувані. От навіть вже зав'язалося. Я і не прагнув цього. Але оце піногрі викинув два суцвіття, я чомусь не додивився. І вони вже відцвілися, і вже ягоди доволі немалого розміру, а вертикальний ріст невеличкий. Одним словом, <clears throat> що робити з пасинками? Отут я вже пасинкував. Тут треба розуміти, що оці два молодих пагінця потрібно зафіксувати до нахиленої чи до вертикальної стійки, чи до нахиленої стійки, підв'язати, тому що через певний проміжок часу все рівно буде відбуватися вертикальний ріст і, ну, він впаде. Але потрібно, щоб впав він під потрібним для нас кутом, і треба зорієнтувати ці побіжки таким чином, Незручно знімати одною рукою, другою працювати. Ну, словом, що я в таких випадках роблю? Ну, столові сорти, вони більш енергічні в рості. Отут уже пасинки я видалив. Так. Десь до висоти сантиметрів 70-80 я видаляю всі пасинки, для того, щоб навіть на випадок обрізки на зворотній ріст поперечний діаметр оцієї лози восени був дещо більший. Щоб не було, тут я вже буду споглядати, кожен пасинок — це конкуруюча точка росту із коронкою. От. І на цьому етапі, коли ще не зрозуміло, яка буде енергія росту оцієї лози, потрібно забезпечити саме пріоритет росту оцього місця, коронки. От. І певним чином до 70, до 60 сантиметрів я буду видаляти всі пасинки, які будуть утворюватися. От. А вже потім, коли вже буде зрозуміло, що себе являє цей кущ за енергією росту, конкретно по кожному з цих двох пагінців, по-перше, їх повинно бути два, не більше. От, то тоді вже буду розглядати питання про залишення пасинка, тому що є пряма кореляція наявності листової поверхні певним чином і коригує і розвиток кореневої системи. Все, якщо так трапиться, що оцей пагінець чи обоє з них будуть мати нормальну енергію росту, то з висоти приблизно там 60-70 см я буду залишати по два пасинкових листа, регулярно контролювати проростання пасинка другого порядку, не давати це робити і напрямляти цей пагінець на шпалеру. У мене тут вже існує шпалера, правда, рядом висаджені томати. Ну, вони поки що не заважають. Все. Оці речі потрібно від них позбавитися. Залишу один кластерочок невеличкий. Перевірити сортність. До речі, дивіться, те саме. Ну це піно грі. Що це за клон такий? Незрозуміло. Що тут далі робиться? Тут немає. Ну, вуса також треба видаляти.
Ні, тут все нормально. Все. Столові сорти та форми, вони більш енергічні в рості. Також потрібно на початковому етапі видаляти пасинки, щоб не було загущення саме в нижній частині куща, тому що міжвузля дуже короткі, і уявіть собі, отут будуть постійно пасинки утворюватися, буде певне загущення, і тоді до хвороби один крок. А потім, як вже ви їх розведете в просторі, скажімо, на там 20 см один від одного, і у кожного буде своя індивідуальна опора, тоді вже на якійсь відстані вже можна залишати пасинкові листи, споглядати, спостерігати за поведінкою. Але знов таки, можна сказати, що майже щоденний контроль точок росту. У нас має бути пріоритет лише на коронки, пасинки, тільки контролювати тільки наявність їхніх листків, а аж ніяк не продовження їхніх там порядків, другого порядку. Не допускати. Доповнюю, на якій стадії проводити контроль пасинків. Ну, власне, отут вони вже й переросли. Тобто молодий кущик, до нього треба підходити часто. Ну, скажімо, раз в 2-3 дня треба з'явитися і подивитися на ці. Оцьому пасинку, дивіться, його довжина 1 см. Але це 1 см, тут 1 см, там 1 см, тут 0,7 см. От тут ось дивіться, я пропустив 1,5 сантиметра пасинок. І от сумарно ці пасинки забрали 10 см від коронки. Якби це я вчасно зробив, то було б краще. Ну, і щоб не допустити ріст тих пасинків, буквально така стадія вже дозволяє працювати з цими пасинками на меті забезпечити потужний ріст коронки. Ну і, звичайно, оці речі, вони також недоцільні. Ще обріжу коронку, щоб вам продемонструвати, що я працюю з вусами. Все. Ось опрацьований пагін молодого куща. Але контроль пасинків з висоти їхнього існування там пів сантиметра, це вже треба проводити. Не допускати відростання там на декілька сантиметрів. От. Все. На цьому закінчую. Дякую за увагу.